Пізнання волі Божої і наша жертва розуму приносять зміст у всі наступні накази Павла. Павло очікує на служіння братів Господу. Все, що рухає людьми цього світу, має коріння тільки в трьох мотивах. Що таке цей вік, до якого нам не потрібно пристосовуватися? Завжди можна знайти щось, що дозволить тобі думати про себе краще, ніж про іншого. Але хто скаже, де справжній критерій? Ми вже помічали, що у посланні треба звертати увагу на слова «тож» і подібні до них. Чому? Ну, тому що після них зазвичай йдуть висновки. А висновки – це найголовніше. Навіть якщо не зрозумів хід думки, то головне, щоб зрозуміти висновок, адже він може пояснити все те, про що йшлося вище. Дванадцятий розділ починається саме зі слова «тож». Значить, нижче буде йти висновок. Але цього разу особливий. Це висновок усієї книги, з усього ходу думки, про яке йшлося вище. А Павло відповідав на запитання, чим обрізаний краще за необрізаного. Але ж ми розуміємо, що це не просто теоретичне питання. Від відповіді на нього залежать практичні відносини між братами. Ми пам'ятаємо відповідь Павла на нього. Гріх зрівняв усіх. Усі, і обрізані, та необрізані, потребують благодаті. Це має відбитися на практичному житті в громаді. Отже, починається, можливо, найцікавіший уривок. Чи готові? Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Після всього того, що вони дізналися з тексту послання, Павло очікує на служіння братів Господу. Це не просто, це жертва, але жертва жива. І служіння має бути розумним. Як же це має бути виражено? І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Це ключові вірші розділу. Пізнання волі Божої і наша жертва розуму приносять зміст у всі наступні накази Павла. Тримайте ці слова в голові, коли читатимемо цей розділ. Інакше все втратить сенс.
Що таке цей вік, до якого нам не потрібно пристосовуватися? Дуже добре це описав Іван у своєму посланні. перше Івана, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Все, що рухає людьми цього світу, має коріння тільки в трьох мотивах. Перше – це розваги для очей. Особливо у світі, де були дуже популярні цирки та гладіаторські бої, це було дуже зрозуміло. Та й сьогодні одна із найбагатших та найвпливовіших сфер життя людства – це шоу-бізнес. Друге – це пожадливість тіла, а якщо простіше – їжа і розпуста. Сюди ж можна додати алкоголь та наркотики. І третє – це гординя. Як же багато в цьому світі робиться тільки для того, щоб показати, наскільки один кращий за іншого. Крім того, часто ці мотиви можуть перетинатися і посилювати один інший. Тільки ці три пружинки рухають цим світом. Скажіть, ви можете знайти хоч щось, що роблять люди цього світу, не виходячи з цих трьох? Заберіть із цього світу ці три мотиви, і світ зупиниться. Люди втратять сенс життя. На жаль, навіть справи милосердя часто робляться заради гордості. Навіть церковні служіння часто мають на меті ці мотиви. Дуже небагатьма людьми рухають справжні, Божі мотиви. Тому Павло і каже: змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Нам потрібно оновити наш розум. Справжні мотиви лежать у пізнанні Бога. Вони в Його доброті та досконалості. Людина, яка не знає Бога, ніколи не пізнає справжнього сенсу життя та справжніх мотивів існування та вчинків. Далі Павло говорить про справжні цінності. Люди завжди намагаються придумати для себе щось, що зробить їх вище за інших. Це виявлялося і у церкві Риму. Ми вже говорили про це. Обрізані думали, що вони краще за необрізаних, а необрізані думали так само про себе. Але Павло припиняє подібний хід думки. «Кажу кожному з вас через дану мені благодать, не думати про себе більш, ніж належить думати». Але як же це не думати про себе більше? Ну а якщо я дійсно більше і маю для такої думки серйозні аргументи? Ми говорили про ці аргументи в першій частині. Їх мали як обрізані, так і необрізані. Завжди можна знайти щось, що дозволить тобі думати про себе краще, ніж про іншого. Але хто скаже, де справжній критерій?
Павло дає його. А думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Тільки віра є справжнім критерієм, який має значення. І неважливо, обрізаний ти чи ні. Саме це має на увазі Павло, бо це було тим, що хвилювало церкву Риму в ті часи. Хоча сьогодні люди можуть придумати собі зовсім інші відмінності, щоб відчувати себе вище за інших. Але Павло каже, що відмінності не повинні нас розділяти. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Це Бог задумав так, щоб ми всі були різними в одній громаді. Жодна людина не може мати всіх дарів Духа. Але для мого зростання мені потрібні усі дари. У мене всіх немає, але те, чого немає у мене, є у мого брата. Один має слово знання, інший – лідер, третій має дар допомоги, а дар гостинності є в мене. І він не тільки для мене, а й для моїх братів. Так задумав Бог, щоб ми всі відчували потребу один в одному. Саме тому неможливо зростати у вірі, бувши відокремленим від тіла Христового, від церкви. Сьогодні часто можна чути, що церква людині не потрібна, що достатньо лише Біблії, віри та спілкування з Богом. Але це не так. Можливо, для когось це здається правильним, але Бог не так все влаштував. Він зробив нас різними, щоб ми служили один одному. А якщо ти не належиш церкві, то тобі доступні лише ті дари Духа, які є у тебе. Отже, ти дуже обмежений на шляху зростання у вірі. Церква як спільнота людей, які мають різноманітність дарів, просто необхідні людині для духовного зростання. Але треба пам'ятати, що ця різниця не виправдовує різних вчень. Є такі речі, які мають бути спільними для всіх християн. Послання до Ефесян, четвертий розділ з четвертого вірша. «Одне тіло і один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх, і в усіх нас». Тому популярна сьогодні ідея, що не має значення, як ти віриш, головне, щоб ти був щирий і Бог прийме тебе, також не біблійна. Павло цього точно не вчив. Відмінність може бути всередині єдиної громади, яка має одну віру в одного Бога.
Це важливо не прогаяти. Але повернімося до наших відмінностей. Вони мають приносити користь і служити людям. Маємо різноманітні дари. Згідно з даною нам благодаттю, якщо пророцтво, то в міру віри, якщо служіння, перебувай у служінні, якщо учитель – у навчанні, коли хто потішає, потішай, хто подає, давай у простоті, хто керує, керуй з ревністю, хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю. Цікаво, що Павло все ж ділить людей в громаді, але не за національною ознакою, а за дарами. Причому нагадує, що ці дари дано нам благодаттю Божою. Немає жодного значення, обрізаний ти чи ні. Важливим є лише те, який дар дав тобі Господь. До того ж, немає більш чи менш цінного дару. Яким би не був твій дар, значення має тільки те, наскільки ти його застосовуєш для зростання церкви. Тут слід розставити правильні акценти. Часто люди хваляться своїми дарами. Начебто перед Богом можна похвалитися своїм даром. Але хіба не Бог дав тобі цей дар? Причому без твоїх заслуг. Ти ж його не заробив і не виростив у собі. Замислитись, наскільки ж безглуздо хвалитися даром перед тим, хто тобі його і подарував. А що ж тоді має значення? Тільки одне – як ти цей дар застосував? Що ти зробив з ним? Який прибуток ти приніс пану з таланту, який він тобі дав? Пам'ятаєте притчу про таланти? Там слуги вихвалялися не тим, що дав їм пан, а тим, що вони принесли через цей дар. А той слуга, який не приніс нічого, а тільки зберіг те, що йому було дано, не мав чим похвалитися. Тут є над чим подумати. Любов нелицемірна, ненавидьте зло, шукайте добра, любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте, у наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть, радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте у молитві, беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність. Я не знаю, що можна тут тлумачити. Ці слова настільки прості і зрозумілі, що тлумачення тут виглядатимуть просто банальщиною. Але це не означає, що по них можна так, знаєте, просто пробігтися поглядом у пошуках більш важливих текстів, де можна знайти вправу для свого мозку. Навпаки, вони дуже важливі. Це результат, якого ми повинні досягти, виходячи з усього того високого богослів'я, яке Павло представляв одинадцять попередніх розділів. Практичний результат високого богослів'я. І якщо його немає в моєму житті, то скажіть, який тоді сенс у всьому тому, що я зрозумів усе до цього? Насіння впало в землю, але не принесло плодів. Благословляйте тих, хто переслідує вас. Благословляйте, а не проклинайте. Це, мабуть, найбільш суперечлива ідея християнства.
Її немає в інших релігіях. Максимум, що пропонують інші релігії, це не помічати ворогів, ідучи в медитації від цього світу, але благословляти – ну, це ексклюзив Христа. Але в чому ж логіка цього? Вона була висловлена в другому вірші. Бо наш Бог такий. Він прийшов благословити тих, хто проклинав Його. Причому, знаєте, не їх, а нас. Адже це ми проклинали Його. Хтось дійсно вголос вимовляв прокляття та хулу, а хтось просто своїми справами зрікаючись нього. Але ми продовжували жити, хоча кожен, кожен наш подих і удар серця був в його руці. І він благословив нас, викупивши на хресті та покликавши нас у своє царство. І якщо я пізнав, що є Божа воля, добре, приємне і досконале, якщо я хочу бути сином нашого Отця, того, хто на небі, то я не робитиму інакше. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, сорок п'ятий вірш. «Щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими та посилає дощ на праведних і неправедних. Хто так не вміє, той не син небесного Батька». У цьому є глибина християнства. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Що це означає? Не відокремлюйтеся від людей. У сучасному світі звеличується індивідуалізм. Знімаються фільми про високоінтелектуальних соціопатів, роблячи з них привабливу картинку. Навіюється ідея, що ти не винен нікому і ніхто не винен тобі. Кожен сам за себе. І проблеми людей – це їхні проблеми. Але Павло проти цього. Все, що стосується людей, які оточують вас, має стосуватися і вас. Християнство справді говорить про індивідуальне спасіння. Це так. Але індивідуально спасена людина буде радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче. А якщо у мене не так, то варто поставити запитання, я точно індивідуально спасений? Як вийшло так, що все, що сьогодні вважається світоглядним мейнстрімом і нав'язується людям, суперечить Святому Письму? Замислитесь, у який час ми живемо? Пам'ятаєте слова Христа, які Він сказав юдеям? Чому ж ви не вмієте розпізнати цього часу? Тримайтеся між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими. Одна з найскладніших наук Христа, яку так само складно сприймали апостоли. Багато разів за час свого служіння Господь говорив їм про це, але вони все ж таки не припиняли сперечатися, хто з них більше. Тільки вже в останній вечір, перед розп'яттям, Христос за допомогою тазика, води та рушника пояснив їм, як повинен поводити себе більший. І закріпив цей урок розп'яттям.
Цю науку неможливо передати просто словами. Її можна навчити лише на практиці. Саме тому християнська наука ніколи не була і не буде виключно книжною, академічною та індивідуальною. Ніхто не може навчитися цього наодинці з книг. Таке воно християнство, і це не змінити. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Наша турбота про людей і навіть про ворогів має бути не лише на словах, у молитвах та благословеннях, а в практичній турботі про людей. Про всіх людей, без огляду на їхню національність, расу і навіть те, як вони ставляться до нас. Ось де найсправді найскладніші тексти послання. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Як це в мирі? Але ж Христос сказав в Євангелії від Матвія такі слова. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. Вороги людини – її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. Скажіть, хіба поєднуються ці слова Христа зі словами Павла? Слова «якщо це залежить від вас», усе ставлять на свої місця. Мир – це дуже добре, але він не повинен бути на шкоду істині. І хто ставить мир навіть зі своїми найближчими людьми вище істини Христової, той не вартий Христа. І знову ж таки, хіба це популярна сьогодні ідея? Хіба не вважається сьогодні мир цінністю набагато вищою за якесь релігійне вчення? Хіба сьогодні не дивитимуться на людей, не готових поступитися своїм вченням заради миру, як на фанатиків? Скажіть, хоч щось у сучасних цінностях збігається із вченням Христа? Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому. Як написано, в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Чомусь християнство сприймається багатьма людьми як вчення про те, що зло не буде покарано. І навіть слова про те, що не варто віддавати злом за зло, сприймається як відсутність відплати. Але ж це не так. Це не означає, що людина не буде покарана. Це означає, що виносити вирок будеш не ти, а Бог. Справедливість віддана Богові. Був час, коли суд було віддано людям, але люди показали, що вони не вершать його справедливо. І навіть більше, вони використовують його для несправедливості.
Він став інструментом у руках злих людей, тому Бог сказав, що забирає у людей суд. Це не означає безкарність. Навпаки. Це коли судили люди, то лиходій міг бути непокараний по справедливості. Але коли буде судити непідкупний і той, який не дивиться на обличчя, тобто Бог, то справедливість буде завжди. Але це буде у майбутньому. І якщо ми віримо в те, що в майбутньому Господь дасть нам вічне життя, то скажіть, чому ж нам важче вірити, що Господь здійснить справедливий суд над злом? Але нам важливо не бути переможеними злом. Дуже часто це зло приходить під маскою справедливості. І нам, людям, не завжди вистачає мудрості відрізнити їх один від одного. Тому передайте суд Богові. Він обов'язково це зробить. Можна не хвилюватися. Наша ж справа – робити добро, навіть ворогам. Таким чином, зло буде переможено добром, а злом не можна перемогти зло. Дуже важливо запам'ятати нам ці прості речі. Але не тільки розуміти та пам'ятати, але жити так. На цьому практичні поради Павла не закінчились. Вони триватимуть у тринадцятому розділі, в якому Павло порушує дуже важливі теми практичного життя та ставлення до влади. До зустрічі!